Так, друзі, знову бомбили вночі енергетику, вночі, зранку, я думаю, всі це чули. У мене просте питання: що ми зробили, щоб захистити нашу енергетику? Що зроблено? І відповідь не моя, а Рахункової палати: майже нічого. Це абсолютна ганьба, коли це висновок і звіт Рахункової палати, що з 36 мільярдів гривень, які були виділені в 23-24 роках на захист енергетики, було використано тільки 18, а інші просто навіть не використали. А скільки з 18 використаних вкрадено, ну це питання вже не до Рахункової палати, а до правоохоронних органів. У нас нищиться енергетика, але так само, як і ворог її нищить. Її нищить абсолютна безвідповідальність, безпорадність, корупція у владі. Я розумію, що нам має бути тепло з вами від того, що наш з вами лідер Володимир Олександрович Зеленський. І саме це ім'я має наповнити нас теплом і радістю. А крім цього, нас ще хтось щось буде гріти, наприклад, наші батареї. А електрика в нас буде? Подивіться, що відбувається на Чернігівщині. Світло є 3 години, немає води, опалення, нічого нема. Так що вся країна стане як Чернігівщина скоро?